А чи ви знаєте, наші шановні друзі, наші шановні клієнти, нашу головну відмінність, чим ми відрізняємося від інших магазинів електрообладнання? По-перше, ви точно можете розраховувати, що в нашому магазині актуальні наявність та ціна. Ви ж саме це шукаєте, правда? І ми кожного дня, окрім суботи та неділі, оновлюємо залишки та ціни. Тому ви завжди можете на це розраховувати. Для пояснення, щоб ви точно знали, що означають статуси наявності. Якщо написано на товарі у статус «готовий до відправки», це означає, що товар зберігається на нашому складі і ми вам його відправимо вже сьогодні. Або на складі імпортера, з яким ми узгоджуємо відправлення вашого замовлення також сьогодні. Якщо написано «в наявності», то це товар на віддаленому складі, і ви отримаєте ваше замовлення післязавтра. Тому, будь ласка, користуйтеся нашим сайтом, робіть замовлення і розраховуйте на наявність та ціну. Па-па!